Всім привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про головний секрет успіху на Ютубі, і я думаю, це багато кого з вас здивує. Мене звати Денис, я понад 3 роки займаюся Ютубом, маю свій діючий Ютуб канал на понад як 170 тисяч підписників. Він мені приносить хороші доходи, а на цьому каналі я вам розповідаю про свій власний досвід на Ютубі. Тож буду вдячний вам за лайки, підписки і коментарі. Щоденно величезна кількість українців починає вести свої YouTube-канали або як мінімум задумується про те, як це робити, але дуже часто це або швидко закінчується, або люди втрачають віру, вони думають, що щось з ними не так, вони думають, що їх тема неправильна, вони думають, що є якісь секрети, про які блогери не говорять і ніколи не розказують. Так от, я вирішив вам розказати один єдиний секрет, який справді існує на Ютубі, і цей секрет знає кожен, хто добився успіху на Ютубі. Головною і дуже важливою річчю на Ютубі є план. Нагадаю, що Ютуб – це такий вид заняття, який буде потребувати великої, великої дистанції часу, тобто успішним на Ютубі не станеш ні за тиждень, ні за місяць, ні, можливо, навіть за рік. Тобто не доб'єшся тих результатів, які справді кардинально, якісно змінять твоє життя. Але зазвичай це можна робити, це може зайняти в когось рік, в когось два, в когось три, але якщо ви це зробите, то ваше життя точно не буде як раніше. І, звісно ж, для того, щоб таку довгу дистанцію протриматись, дуже і дуже важливо мати план. І сьогодні ми говоримо про те, як написати план, який допоможе вам досягнути успіху, допоможе вам набрати там ваших перших 10, 20, 30, 50 або навіть 100 тисяч підписників, і при цьому ви не будете закидати цю справу, не будете кидати все на півдорозі і будете чітко розуміти, що вас чекає попереду. Перед тим, як почати писати план, потрібно вибрати правильно тематику, бо від цього залежить дуже і дуже багато. Я робив про це окреме відео, посилання ви знайдете в описі під цим відео. Там ми детально розібрали з вами тему вибору тематики, як це покроково зробити, як це зробити правильно, щоб не закинути своє ведення найближчим часом. І це, звісно ж, крок номер один в написанні плану. Це дуже важливо.
Після того, як ви навіть вибрали тематику, вибрали її правильно, багато в кого виникає питання: ну і що далі? Що далі робити? Я не знаю, що знімати, я не знаю, з чого починати, я не знаю, що людям буде цікаво. Тому, друзі, далі потрібно цю тематику проаналізувати. Отже, по аналізу ми також підемо покроково. По-перше, потрібно вибрати мінімум 10 каналів у вашій тематиці. Якщо їх немає, то вибирайте скільки є. Можливо, у вашій тематиці немає 10 каналів, також таке буває, але якщо вони є, вибирайте мінімум 10 найбільших каналів, які є на YouTube. Далі на кожному з цих каналів ви сортуєте відео по найпопулярнішим і виписуєте абсолютно всі теми, які набрали там більш ніж 50 тисяч переглядів, наприклад. Це для неекспертного контенту, для експертного це можуть бути навіть теми, які понабрали по декілька тисяч. Тобто дивіться вже від ширини своєї тематики. Ви виписуєте абсолютно всі ці теми в окремий список і після цього починаєте аналізувати їх актуальність. Якщо деякі теми вже втратили актуальність, ви їх просто вичеркуєте. Все, що на сьогоднішній день залишається актуальним, ви залишаєте в списку. І в залежності від того, скільки вже у вас там є тем, вам потрібно придумати ще. Вам потрібно, щоб в загальній кількості у вас було як мінімум 100 тем, які будуть актуальні певний період часу ще, хоча б там декілька місяців. У вас має бути мінімум 100 тем, і це буде ваш перший план. Тобто на початку у вас будуть відео, які вже добилися успіху на Ютубі, на інших каналах. Тобто ми можемо робити висновок, що ці теми цікаві для ваших глядачів. Вам потрібно буде їх виписати першими, а далі ви вже якби дописуєте зі своєї голови, зі своєї творчості. Далі теми, їх має бути мінімум 100. Можливо, краще навіть мати 200, але з сотні можна почати. Також окремо при написанні плану потрібно продумати собі щоденну тему, яку можна робити на вашому каналі. Наприклад, на моєму каналі для українців в Польщу моєю щоденною темою є новини для українців в Польщі. На цьому каналі, коли я писав собі план, я вибрав, якби моя щоденна тема, яку я можу знімати щоденно. Це будуть розбори ваших каналів. Я цим буду займатися трохи пізніше, тобто я буду серед тих, хто коментує, вибирати тих, хто має канали, і буду їх аналізувати, і буду також записувати про це відео. Тому кількість контенту на моєму каналі, вона буде безкінечною, я можу робити такий контент постійно, тому щоденна тема дуже і дуже важлива. Фактично, щоденна тема, вона допоможе вам в будь-який день, в будь-який період часу записати відео на ваш YouTube канал і фактично Я точно знаю, що будь-яка тематика будь-якого каналу, вона є безкінечною. І якщо я від когось чую, що в моїй темі там закінчилися теми, вибачте за таку тавтологію, то я просто цим людям не вірю, я намагаюсь просто з ними поговорити і якось розширити їм їх кругозір, і зазвичай абсолютно будь-яку тему можна розширити, і це буде виглядати досить органічно, що це буде цікаво для вашої аудиторії. Ну і останній пункт в написанні плану, звісно ж, це та кількість відео, яку ви можете публікувати на місяць або на тиждень. Тобто це має бути конкретний графік, з яким ви зможете справитися мінімум протягом наступного року. Якщо це одне відео в тиждень, це добре. Якщо два, це також добре. Якщо це буде 20 відео в тиждень, це також добре, але ви маєте розуміти, що вам цей графік потрібно витримати як мінімум рік. Ну що ж, друзі, на виході ми маємо після написання такого плану тематику. Ми маємо мінімум 100 тем, які вже набрали якоїсь популярності на YouTube, які були цікаві. Ми маємо щоденну тему, на яку ми можемо знімати постійно, і ми маємо графік планувань. Тепер вам просто потрібно відзняти за будь-яких причин, чи йде у вас там якийсь успіх на YouTube, чи не йде. Вам потрібно, друзі, відзняти цих 100 відео, загрузити їх на YouTube. Якщо ви під час цього почнете знімати ще свою щоденну тему і також почнете її загружати на YouTube, то у вас як мінімум там мінімум 100 відео у вас на YouTube буде. І ви за цей час, поки ви їх зробите, ви точно змінитесь, ви точно набудете нового досвіду. І 100%, якщо ви будете слідувати за цим планом і будете робити, якби зробите все, що від вас залежить, вас точно чекає успіх на Ютубі. Це перевірено. Я не знаю жодної людини, яка б мінімум рік займалась активно Ютубом, не кидала, відзняла мінімум 100 тем, і в неї щось не вийшло. Я таких не знаю. Головне, вкладайте в це душу, вкладайте в це свій час і вкладайте свою творчість. І тоді, друзі, у вас точно все вийде. Ну що ж, друзі, в наступних випусках ми також з вами будемо говорити про YouTube. Я далі буду ділитися своїм досвідом, я буду розповідати про те, чого не потрібно робити на YouTube, як не вбити свій канал і як робити так, щоб ви заробляли більше. Тому я буду розповідати дуже багато крутих фішок, які точно допоможуть вам у веденні вашого каналу. Тож підписуйтесь, ставте лайки, свої питання пишіть в коментарі під цим відео. Якщо у вас є якісь теми, які ви хочете, щоб я розкрив на цьому каналі, також їх пишіть, я буду для вас, скажімо так, робити окремі відео. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!